Що ж, всім салют, продовжуємо кар'єру за Рому. Далі наступний у нас матч в серії А. Поки що ми гарно йдемо на першому місці, п'ять матчів, п'ятнадцять очок, нуль поразок, нуль нічиїх. Хоча попередній матч проти Кремонезе був, я вам скажу, такий не з легких. Хоч і Кремонезе так і залишилося з нулем, але ну, по забитих м'ячах, два м'ячі вони відквитали. Вони взагалі там за чотири матчі два м'яча забили, а тут два м'ячі зразу для Роми. Десь, можливо, недооцінили Кремонезе, десь розгубилися, десь захисники. Манчіні був з капітанською пов'язкою, дебютував там Ібанес, десь, можливо, незіграність їхня так склалася, але нічого. Далі в нас буде Торіно, шістнадцяте місце, одна, один матч перемоги, одна нічия, три програші. Команда багато пропускає, як мінімум два за матч. Така, Торіно на спаді, але я вже зрозумів, що не слід якось недооцінювати команди. Далі в нас буде Гетеборг. Мені здається, вже мало, мав би бути ще один буде виїзний матч. Хоча, мені здається, з Людогорцем... А, Людогорця це я все-таки вдома перемагав два один. Хоча мені такий важкий був матч проти Людогорця, що мені здавалося, що це якийсь виїзний матч. Людогор... Людогорець дуже класно закривався. Але будемо бачити, бо до Гетеборга ще далеко. Виїзд до Торіно. Непроста команда. І ось недаремно нам показують Белоті, це його рідна команда, повертається він в рідні стіни. Ось така форма в них є, я думаю, домашня. Чорні ці гетри мене якось збивають. Нехай будемо так, будемо в білій, в гостьовій. Показують нам гравця Торіно Лазаро. Також непростий гравець, креативний. Мені здається, він ще тут належить для Інтера в оренді з Торіно. Бачимо цю схему гри їхню таку курйозну. Спінаццола сьогодні буде в старті. Замість Ібанеза, напевно, я попробую Мавропаноса туди награти. Бернат буде зліва. Лерма, Вейналдум. Вейналдум гарно провів попередній матч, так само, як і Карсдорп. Це зв'язка таких голландських гравців, дала про себе знати. Дієго Росі намагався себе показати. Начо Фернандес травмований. Карсдорп, Торіно. Попробую Кумбулу візьму. Матіч дуже, кстати, класно в попередньому матчі себе заявив. Хоча я вже його помаленьку так списував. Але він все ж таки показав, що ще рано, ще рано йому йти на пенсію. Здатний він і розпочинати атаки. Да, звісно, там в захисті він де, дещо не догравав, дещо не допоказував, так сказати. Але спишемо це все на втомленість і те, що гравець, ну, не здатний вже так дев'яносто хвилин відбігати. Але нічого, в атаці його більш ніж вистачило в попередньому матчі. А в обороні є ще також гравці, які мусять там відігравати.
Так, перший тайм, незрозуміло, яка буде команда. Я думаю, чи Пулішича, чи Ель-Шараві пробувати. Нехай буде Стефан Ель-Шараві, бо Пулішича трішки вже почали грати персонально проти нього, і він трішки губиться в цих моментах. Дистанте, Матіч, Антонучі, є ще Войтковський. Ну, я думаю, не, не хочу тут нічого вигадувати. Сержо Олівейра нехай поки буде в резерві. Нехай буде основний склад. Деякі там лише точкові зміни. Ну і нехай буде вечір, двадцята нуль нуль. Подивимося, як все складеться в цьому матчі. Ну що ж, команди готові виходити на поле. Виїзд Роми проти Торіно. Цікаво глянути буде на склад Торіно. Все ж таки, чи здивують вони мене якось, чи все таке, як завжди в них якісь.
Hello and welcome to the Italian Serie A. Today it's Torino against Roma.
І так, Стадіо Олімпіко, Туринський стадіон, Сімоне Заза.
The game, of course, under floodlights this evening. So without further ado, we're off to the stadium. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Бачу я там Рікардо Родрігеса.
Well, we're with the Italians today.
Такі ключові гравці.
I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me.
В їхньому складі показують нам Мавропаноса, Берната, це новачки, приєдналися лише в це трансферне вікно ці гравці.
Serie A football for you. And it's Roma who we'll have a good look at now.
Бернат вже себе зумів показати.
All eyes on Roma.
Руй Патрісіо, хоч і пропустив в попередньому матчі два м'ячі.
Yeah, they're a classy outfit, these, aren't they? Uh, they've shown that so far this season. And um, they've got some resilience on the ranks as well.
Думаю, не варто його винити в тих пропущених.
Bit of staying power, which is what you need. Every champion needs, potential champion.
Більше до захисту в мене було питань.
And these could be that kind of outfit this year.
Капітан Деніс Прат, бельгійський півзахисник, недооцінений, як на мою думку, і ось з ним слід грати, я б сказав би так, персонально.
And the match official is Alessandro Vecchiocini.
Рома. Рома гарний старт показує, потрібно цю марку тримати й далі. Джиджи, Ізо, Рінкон, Лазаро, Прат, Міранчук, Санабрія, Заза, Верді, Айна. Ну і, звісно, легендарний тренер Італії Валтер Мацарі, який тренував Наполі, тренував Інтер, Торіно і склад Роми. Свільяр ще не разу не дебютував, Кумбула. На лавці також є гравці, які здатні підсилити гру, якщо що. Заньйоло, Белоті. В хорошій формі Заньйоло, в хорошій формі Вейналдум.
Well, here we go.
І ось матч розпочато. Деніс Прат, Сімоне Заза. Першими розводить Торіно, Міранчук, Алекс Беренгер.
Into the face of the opposition.
Зразу володіють м'ячем туринці. Іде навіс на Зазу, Мавропанос тут як тут.
Excellent positioning, and the interception is made.
Вейналдум на Ель-Шараві.
El Shaarawy.
Ай-яй-яй-яй, Рінкон перехоплює пас. Деніс Прат. Ізо. Такий бійцівського плану гравець.
To the attack now.
Ось зараз Сімоне Заза проривається.
Here he is with a chance. Oh, tried to steer it in with the volley.
Сімоне!
And it's in the net for the goal.
Метушня творилася в захисті. Ось вам Санабрія, ось вам зразу ж тиск від Торіно. Характером вони видно, що вчилися в Кремонезе, що слід
A moment of magic for the scorer for Torino.
Well, talk about luck. The keeper makes a good save, but straight into the path of the attacker.
придушувати оборону. Є проблеми, бачите, відсутність Начо Фернандеса, показується вона.
So after the goal, we've opened the scoring here, one nil.
п'ять хвилин знадобилося гравцям Торіно, щоб забити.
El Shaarawy.
Ой-ой-ой-ой. І це ж при першій же ж нагоді, можна так сказати. Оті закидання за спину не буду я враховувати.
Lerma.
Ой-ой-ой-ой, Лерма обрізається. Бернат, все ж таки, знову м'яч у Роми.
El Shaarawy.
Шараві, Белотті.
The opposition back off, they could be in trouble when the ball gets to here. Positional play of this player is really good.
Не туди Белотті взагалі віддає, було там підключення від Лерми.
Just looking back over the last five league games for the home team, four points. Could have done better.
Well, they could have done a lot better, I think, with the players that they've got, and particularly the strikers that they've got who uh, are not really at their sharpest.
Заньоло, Спінаццола. Неточний пас. Намагаємося ми зачепитися через Белотті, але Белотті взагалі якось поки що губиться і не відгукується ні на які наші паси, і це мене поки що засмучує.
And the opposition will get a throw here because they've tried to play it into the wide areas and they couldn't find the uh, player that they were trying to pick out.
Обрізний пас на Дибалу. Не вистачило меж поля.
Ricardo Rodriguez.
Зараз Прат розпочинає. Спінаццола. Швидкий гол є, Торіно закривається помаленьку. Заньоло.
The work rate here is absolutely incredible.
Белотті бачить забігання.
His manager was absolutely loving the work rate he gets through.
Ну як же ж це Рікардо Родрігес гарно
Good forward play from them.
зупиняє момент.
Great chance. Got to be.
І ось вам, і ось вам розіграш, і ось вам Стефан Ель Шараві.
That is the goal that puts them level.
Недаремно в нього повірив. Дуже він зараз проактивний на полі.
That is a brilliant one-touch finish.
І ось його розіграш на Заньоло. Заньоло далі.
And when you take it like that, Martin, the defender's got no chance, has he, to get a foot in?
Дибала на, повертає на Ель Шараві. Ель Шараві просто таки вколочує цей м'яч у ворота.
Well, we're back at level pegging again at one one.
один один. І зараз, я думаю, слід грати обережно в захисті. Нехай Торіно все ж таки пробує знову ж таки брати гру під свій контроль. Нам же ж треба як слід відзахищатися. Манчіні.
Dybala.
Пауло Дибала.
I think the home team have got their work cut out here, Alan, because their stats of the visiting team are so impressive.
Не зумів він приборкати м'яч такий.
Perfect, in fact. Last five league games, five wins.
Ось тут був фол, і я думаю, арбітру пора зупиняти
Yeah, and as a result, I think they come.
They stop the play here.
гру. Там було руками, як він допомагав собі гравець.
It's his decision.
Ось якось така метушня губиться Манчіні і Мавропанос, я вам скажу, і Ібанес там не сильно що міг допомогти в минулому матчі. Мавропанос, Бернат. Досвідчений Бернат на лівому фланзі притримує м'яч, все ж таки намагається заспокоїти гру.
El Shaarawy.
Стефан Ель-Шараві
He's backed up here by a player on his right.
бере гру на себе. Відчуває він десь впевненість після забитого м'яча.
The cross coming in. They were hoping, but it didn't lead to anything, the cross.
Намагався він знайти когось з атаки. Шукав він Заньйоло, і тут гравець на газоні лежить, Лерма. Якесь незрозуміле таке зіткнення відбулося поза екраном.
Team has some work to do because they've lost their last two games. They've got home advantage and they need to win today.
Так, Шараві підключає Берната. Бернат повернути сюди на Заньйоло.
Yeah, they do, especially in front of their own.
І Заньйоло з ударом може.
Takes the shot off! Oh, well reached by the keeper to turn it away.
Дибала. Якось же ж невдало він там і прийняв, і продовжив цю атаку. Він якось так же.
So the look, the ref wanted to keep the game going, but you could see there was no advantage to the team who had the player fouled.
А арбітр ще тут був фол, хоча мені здавалося, що Вейналдум там повернувся, Санабрія забуксував, ну, десь він його
In good form today, he's playing very well.
He is playing well, and uh, he's a talented boy, and, and showing that consistently over the last few matches.
там підштовхував, ну, щоб сказати, що це якесь порушення там неймовірне. Симоне Заза виграє він боротьбу знову там за допомогою ліктів різних вседозволених засобів.
El Shaarawy.
Шараві, закидання на Белоті, ось тут Белоті вже за спинами.
Belotti.
Рінкон намагається його якось зупинити, але він віддає на Заньйоло, і Заньйоло!
Here's the chance. Set up for a first-time shot here.
Як же ж це вже фірмове його вривання в штрафну, таку між
The setup was better than the shot, as it turned out.
Yeah, it was. It was begging to be hit.
захисниками, і зразу удар.
Sat up perfectly for him. But uh, he's certainly hit better shots than that in his career.
Згадується зразу матч проти Лудогорця на дев'яностий доданий час. Там Заньйоло ось таким ударом прошивав і виривав домашню перемогу. І ось Белоті не загубився. Зумів він все ж таки вірватися в штрафну і віддати гарний пас.
Easy spot for the referee.
Знову фол.
And
Знову Сімоне Заза, знову якісь там порушення, знову якісь
Lerma.
непотрібні він речі робить, там намагається він захисників якось так штурхати. Белоті грають з ним, закривають. Рінкон, Прат.
Tomas Rincon.
І ось ось воно довге розривання ліній.
And the defender has done very well here. Got his foot in.
Вейналдум, Дибала.
Dybala.
Будемо притримувати м'яч. Манчіні, Спінаццола, Дибала. Ось. З двох на третього. Зразу на Белоті. І ось тут Рікардо Родрігес. Знову грає він в корпус, знову він оце намагається не закрити зону, а закрити суперника.
This is very confident defending, but it's done the job.
Ось поки що це йому вдається. Знову закидання. Санабрія. Патрісіо страхує, але нехай там м'яч виходить за межі поля.
The away team won their last five games. Uh, this ground against this opposition to make it six is going to be a test.
Будемо розводити, будемо витягувати суперника, намагатися виснажити його.
It will be. This is a team that tends to, to keep the ball, and it tends to take the sting out of the situation.
Спінаццола поперек.
So that's what's helped them this year.
Заньйоло. Лерма.
Lerma.
Далі на Берната. Бернат. Бачу я Заньйоло.
Well, they're in a good position here.
Бачу я ці розриви між ліній.
El Shaarawy.
Ель-Шараві.
It's a chance!
Шараві низом і Росаті чудово вибирає позицію.
And the goalkeeper can make a straightforward save.
Фіксує він цей навіть такий м'яч. Будемо його пресингувати, намагатися якось тиснути на голкіпера. Ось володіння м'ячем за нами. тридцять сім на шістдесят три, але результативність поки що рівна.
Tomas Rincon.
Нагнітаємо, але це нагнітання може вмить перекреслитися якоюсь результативною дією Торіно. Дибала на Белотті.
Didn't hesitate, did he, with that challenge?
Розвертається Белотті. Шукає він вільних партнерів, але їх всіх намагаються закрити.
Lerma.
Дуже добре Торіно грає в захисті. Якісь щілини, шпарини ми будемо шукати. Спінаццола.
Dybala.
Ходить він Пауло Дибалу. Пауло Дибала зміщується.
Tomas Rincon.
Прочитали це зміщення, закрили ту зону. Довгий пас знову, знову довгий пас, і знову він за спину суперник.
He's in here. In with a chance. Well, that's the sort of defending that can win you a match. It was a brilliant challenge in difficult circumstances.
Я просто промовчу, що тільки що виконували захисники.
Could be a goal. Oh, wonderful save. It's one back. They're gonna get a free kick here in a really good position for handball.
Це буде штрафний, бо там руками грали захисники, але мій гравець був за межами поля і просто якесь шаленство творилося.
Well, encouraging position, isn't it? And, uh, when you look at it, I think the referee has made the right call. Back out of the bar.
І воно продовжується творитися, я вам зараз скажу, Торіно просто прибило нас в штрафній.
What a decisive save. Well, they've got to keep the ball. So here we are at half-time, and it's one one.
І яке там чудо творилося, я зараз просто не можу описати словами.
No sign really which of these two sides is gonna pull away.
Які там були сейви голкіпера, які там були штанги, стійки, поперечки.
They're both striving hard to do that with the number of shots that they've had. Yeah, and if it carries on like this, it might just be decided on which goalkeeper's in the better form.
Що тільки що просто творилося, це можна,
So we reach half-time.
можна сказати, що перекреслився весь перший тайм, те, що ми створювали, ті всі розрізи, ті всі шпарини, ті всі розігрування з двох на третього, ну це просто капець.
It's nicely balanced with the score one all. Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll get straight back to the commentators for the rest of the contest.
Ой, оці Пауло Дибали, ці всі сейви, ну це, це все ось тут, ось тут сейв Руя <laughs> Патрісіо ногами, ось ті вибивання Рікардо Родрігес, ось тут поперечку. Просто, що тільки що нереальне творилося. Ювентус два три виграє Асколі, щось в них таке подібне до нашого Кремонезе. Кремонезе перша перемога над Лечче. Кальярі програла Вероні, Сампдорія вдома переграла Спецію два нуль. Ну а в нас тут, я думаю, ще все ніч... ну, нічого не сказано в першому таймі, другий тайм продовжується.
Referee just checking everything is in order, and he blows for the second half to start.
І я ось вам скажу, якщо я вже десь трішки там з хвилини тридцятої списував Торіно, то це взагалі даремно, <laughs> бо ось вам і Торіно. Десь там гравець замешкався за межами поля, і Торіно тут, як тут включилися, відчували, що немає лінії офсайду, грали вони там на дальню,
Dybala. Here's a chance to attack.
перекидали голкіпера, як могли.
Cross coming in now. And that cross unable to, in the end, find the attackers.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рінкон як зіграв надійно, хоча там два гравці, Ель Шараві і Белотті, там всі були.
And that'll be a corner.
Бернат буде подавати кутовий. Дає він на дальню, не точно.
That's gone really a long, long way.
Джиджи.
He's kicked it far too hard, the corner, and it's out for a throw.
Кидає Вейналдум. Знову подача на Ель-Шараві!
El Shaarawy!
Ось він тут, так, так як має, так як має, грає.
Super stop by the goalkeeper, and he's hung on to the ball as well.
Вмикається в момент. Манчіні. Проти Зази. Ну це просто сьогодні протистояння. Заза буде тероризувати весь наш захист.
It's where you want to try and get control of the midfield, and they've got the ball.
Спінаццола. Кидає аут. Мавропанос. Заньоло. Нат.
El Shaarawy.
Бернат підключився до атаки, побіг він, щоб хоч якось намагатись...
Could be dangerous. Going to be a substitution here for the home side.
Хотів я сказати, намагатись розтягнути суперників, але Белотті забуксував цю атаку, і ось знову ми мусимо шукати, як де кому віддати м'яч. Вейналдум розкачав він захисників, і ось м'яч на правий, удар, і голкіпер відбиває на кутовий.
What a chance here. Oh, oh, well reached by the keeper to turn it away. Corner kick given.
Заміна Санабрія йде з поля. Відзначився він сьогодні, не скажу, що він десь був геть активним, але був активний і записав на свій рахунок гол.
Well, this is the big call from the coach.
От за нього, замість нього Пелегрі, також чималий хлопець.
This is how they earn their money. And they're gonna try and alter their style of play here with the alteration of personnel.
Пауло Дибала подає кутовий. Дає він на Манчіні, якось воно все так дуже далеко, дуже все в лоб.
And he headed it goalwards. Well, that's what he was there to do, just round it all off and knock it in the net.
Yeah, I think he thought he'd scored before the ball even came to him.
Маємо, що маємо. п'ятдесят сьома хвилина матчу.
He took it for granted.
Підносять. Сімоне Заза вигравав чи не вигравав він цю боротьбу. М'яч в Роми. Шараві. Щось з прийомом у нас таке твориться. Манчіні. З місця намагався він перевести м'яч, але вже що вийшло.
They've got the ball in the middle of the pitch here.
Заньоло притримує м'яч, запускає він Берната. Бернат. На Белотті. Заньоло.
Good position. They've worked this attack very well to a quite a dangerous position now.
Блокує Лазаро. Ще й так зберігає м'яч для своєї команди. Дуже-дуже технічно грає австрієць.
Tomas Rincon.
Ось як вони ще виходять в атаку. Ось Ван Пелегрі, ось його включення.
The home team about to make a change.
Міранчук. Ось як Спінаццола грає, ось він капітан. Виграє верхову боротьбу Беренгера. Пауло Дибала. Широко грає.
It's confidently done to dink the ball into a teammate like that.
Заньоло на Белотті.
That's really well done. Good defending.
Не йде грав Белотті від слова зовсім.
Беренгер нав'язував боротьбу, також намагався там десь за спину проникнути захисникам. Над.
El Shaarawy.
Шараві, Заньоло. Джиджи грає. Я думаю, слід зробити заміну. Я зніму Белотті, все ж таки не йде в нього гра, не варто його мучити. Поставлю туди Ель-Шараві, а Белотті зніму на Адаму Траоре. І Вейналдума також на Крістанте. Він все ж таки дуже добре появлявся в останніх матчах. Ну, вони знімають Лазару. Десь, можливо, підсів цей гравець, він бокову лінію намагається закривати, і там Ель-Шараві його мучить, тероризує.
Action down on both benches with substitutions to be made.
Виходить Верді, більш до атаки такий гравець.
El Shaarawy.
Ось Верді тут вже вступає в гру з Заньоло.
Now they're helping him out. He'll get some help from this player making a run.
Ах, Ель-Шараві намагався, намагався він якось так на тоненько зіграти між лініями.
El Shaarawy is offside.
Ось в офсайді опинився гравець. Манчіні бореться з Заза.
Tomas Rincon.
Рінкон запускає Прата. Прат шукає, шукає ці позиції, шукає на кого віддати пас.
Close range chance.
І ось він Рінкон тут вже, але Мавропанос. Мавропанос страхує. Бернат.
Some options on the bench for the home team.
Адама Траоре.
It's back, it's their ball again through good intercepting play.
Точно, і знову атака від Торіно.
On to the attack now.
І ось вам знову Сімоне Заза.
Here he is with a chance. Well, he has a go. That's a really important challenge.
Мавропанос.
They would have been in. Good reflexes by the goalkeeper. Powerful effort.
Патрісіо. Вибиває він на Адаму Траоре. Адама. Не йдуть ці закидання. Дуже такі масивні захисники, які це все перекривають.
Good control here. Quite congested midfield, but good passing from this team.
Переведення на інший фланг від Адами Траоре.
They saw the guy could switch the play to and came up with the pass as well.
І тут Дибала.
Excellent.
Можна з ударом.
Takes the shot off, and they've scored now.
І ось який удар. І ось вам Пауло Дибала, отримайте.
And the significance is that they're in front.
Ось він тут біжить до трибун. Поскандуйте його ім'я, і це Пауло, і це Дибала. Браво, браво, аргентинський вінгер, і браво Адама Траоре, який побачив, віддав туди, і ось вам
Great strike into the area where no goalkeeper in the world would have kept that out.
Well, he's been on form today.
Дибала, зміщення в дальню.
It looks like a striker on top of his game.
один два, важкий матч, важкий матч, і треба закриватися.
Well, now it's two one.
Фух, можна видихнути, бо вже мені здавалося, що це Торіно може і не пропустити другого м'яча.
Simone Verdi.
Ой-ой-ой-ой. Як же ж Адама Траоре зараз допоміг в захисті, і ось його підключення до атаки.
Great play from the attacker. Surely he's going to score here. Got to be.
Poor lad, feels sorry for him, really, because at this time, done a lot better.
Я вже не знаю, як же Заньйоло мав тут далі атакувати.
He should have. I've been in that situation.
Чому ж він так неточно пробив взагалі, якось звалився, корпус.
You have to feel for him.
Well, no wonder we're picking
Можливо, десь втомився гравець. Я думаю, варто зробити вже третю заміну. Випущу Пелегріні.
him out at the start because he's been in terrific form.
десять хвилин до кінця.
What a player.
Oh, yeah, he's uh, he has been in a terrific vein of form, and uh, you'd expect that to continue here.
Іде Заньйоло під оплески, хай Дибала залишається, хоча в нього також вже сил мінімум залишилось.
Well, it might be a good idea just to get a fresh player on and cement their position as they look to hold on to this lead.
Включу я суперзахист. Зараз, я думаю, будуть у нас дуже спекотні останні п'ять хвилин, як і в першому таймі.
Going to be a substitution here for the home side. And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting.
Бернат в пустому моменті, так якось він мало не придумав біди. Йол Адама. Ось Адама Траоре мені дуже сподобався, як він вийшов.
Dangerous moment. That's a superb. Here's the shot. Momentary respite with a save.
Дибала чудово, піде подавати.
Roma have the corner. Can they make something of it?
Тут, звісно, творилося знову щось похоже на наші. Ці ворота, я взагалі думаю, якісь такі нервові.
The substitutes have been warming up and uh, maybe uh, there's going to be some changes.
Микола Влашич, атакуючий гравець. Думаю, не слід там щось придумувати. Ми розіграємо.
Nothing coming for them from the corner.
Ми розіграємо ми також якось непросто. сім десять по ударах.
We're down now to the final two minutes of the ninety.
Лерма. Будемо тримати цей м'яч, утримувати рахунок.
Two minutes of added time. That's what it says on the board.
Дибала, Ель-Шараві, Спінаццола.
Gonna cross it. There's no challenge. That's easy for the keeper.
На ближню подавав Спінаццола, якось не зрозумів Ель-Шараві. Бернат. І ось ось завершення матчу.
Final whistle goes.
Все ж таки перемагаємо.
The game is over, and the final score, two one.
Важка перемога. один два. Дибала. Чудовий вишуканий вистріл.
It was really close, right up to the final whistle, but they've got across the finishing line with their noses just in front.
Допомагає нам перемогти Торіно. Ось така вам статистика.
I'd be relieved about that because the opposition pushed them all the way.
Гольові передачі Адама Траоре і Дибала.
It was a cracking contest.
Ну, Дибала гравець матчу заслужено цілком. Володіли ми м'ячем, не скажу, що там чудо-моменти якісь мали, але
So it's full time with the final score two one. I'll leave you with the full match highlight.
можемо видихнути. Важкий виїзд. Далі нас продовжується Ліга Європи.
Well, let's get right up to date now with all the classified results.
Далі буде. Дякую вам за перегляд. До скорої.
Thanks, Martin and Alan. Serie